Сталося просто неймовірне. Російські пропутінські блогери розкритикували брехню Міноборони Р Ф про так звану акцію відплати, яку російська армія начебто здійснила восьмого січня у Краматорську. Так от, неочікувану направду реакцію росіян констатують тепер аналітики Американського інституту вивчення війни. Про що йдеться? Давайте я зараз докладно розкажу, ну бо направду вельми цікава і показова історія з тим усім вийшла. Так от, на Росії тепер от спробували перебити тему загибелю шести сотень російських мобіків в новорічну ніч в Макіївці. Нагадаю, туди тоді прилетіли українські ці хаймарси, вони влучили там в склад боєприпасів, ті здетонували і вщент зруйнували усю будівлю Макіївського П Т У номер дев'ятнадцять, де на той момент російське командування зібрало кількасот мобілізованих, щоби примусити їх уважно передивитися новорічне звернення Путіна. І от в той момент прилетіли туди хаймарси, і сталася там детонація, і ті кількасот мобіків, які слухали в той момент Путіна, вони загинули. Попередньо казали про чотириста загиблих і про три сотні поранених. Утім, звісно, російське Міноборони те все намагалося спростовувати. Вони казали, що нічого подібного там не було. Потім все-таки визнали смерть приблизно шістдесяти армійців. Ну і от, о, зрештою сказали, що загиблих там вісімдесят дев'ять. Утім, віри цим словам тоді вже навіть серед росіян не було жодної. По російських пабліках розійшлася цифра в шістсот загиблих. Ну і тому Міноборони Р Ф, щоби перебити цю тему із шістю сотнями загиблих росіян, взялося розказувати про успішну, мовляв, акцію помсти, акцію відплати. Ну, мовляв, щоби помститися за Макіївку. В ніч на восьме січня російські армійці завдали ударів по Краматорську, по гуртожитках тамтешнього коледжу. Ну і вбили там вони внезапно шістсот українських націоналістів. Ну, тобто ви розумієте, що спробувала зробити російська пропаганда. Цифру в шістсот загиблих росіян, е, ну, яка закріпилася в російському інфро, інформпросторі, вони спробували перебити цифрою в шістсот загиблих українців. Ну, і щоб потім е, розказувати, та ви плутаєте, то не вони нас в Макіївці, а то ми їх в Краматорську. Ну, щоб, як в тому анекдоті радянському, пам'ятаєте, не виграв, а програв, не в шахи, а в карти. Але єдине, що цю брехню росіян про те, що вони знищили шістсот українців в гуртожитку в Краматорську, цю брехню просто миттєво спростували іноземні журналісти, ті, які в контрольованому Україною Краматорську на тепер перебувають.
Коли вони почули цю брехню від Міноборони Російської Федерації, які, яке радісно звітувало про те, що знищені ті гуртожитки і знищені там шістсот українських армійців, то іноземні журналісти миттєво кинулися до тих гуртожитків, і що вони там на власні очі побачили? Цілісінькі ті будівлі, е, які навіть не пошкоджені. Ну, тому що росіяни випустили по Краматорську сім ракет, але в будівлі тих гуртожитків вони не, не поцілили. Вирви від тих ракет були приблизно за п'ятдесят метрів від будівель. Будівлі цілі і порожні. Е, там немає і там і не було українських армійців. Про це іноземні журналісти одразу взялися на увесь світ звітувати. Спочатку в своїх твіттерах, потім у включеннях, у прямих включеннях до своїх телеканалів, до своїх засобів масової інформації. Ну, тому що ця тема про знищення одномоментне росіянами шістсот українців, вона набула величезного розголосу, ну, тому що цю тему качали російські пропагандисти. Що от, мовляв, така акція відплати за Макіївку сталася. І іноземні журналісти те все спростували, ну, просто миттєво. Йдеться про британських, фінських, італійських журналістів. Тобто, бачите, вони навіть з різних країн світу. І от коли ця брехня виплила, то вже навіть російські блогери взялися е, критикувати російське Міноборони за таку недолугу брехню. Але єдине, що треба чітко усвідомлювати, що коли російські пропутінські блогери критикують російське Міноборони, то вони критикують з тим, щоб ту російську армію зробити кращою, щоб російська армія краще вбивала українців. Це завжди треба пам'ятати, що та їхня критика має на меті зовсім інше. І коли той таки Гіркін Стрілков, до прикладу, критикує російську армію, то знову ж таки лише заради того, щоб зробити, зрештою, ту російську армію кращою у вбивстві українців. От це завжди треба пам'ятати, коли ми читаємо критику, начебто неочікувану від російських блогерів.